Друзі, усім привітики! Мене звати Тетяна. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Сьогодні ми з вами знову йдемо на пошуку цікавого одягу. Перший секонд-хенд – це Discount Place. Нагадую, що в мене є магазин на шафі, де ви можете придбати одяг, який я знайшла у секонд хенд і не залишила собі. Посилання на магазин під відео. І перше, що я знайшла, це ось такий пухнастик. Я його не міряла, просто вирішила подивитися, що це за звір такий. Якось саме у цьому магазині я мало знаходжу речей цікавих, можливо, їх розбирають у перші години завозу. До речі, не так давно вирішила я сходити на завоз. І то жах якийсь. Черга більше ста е, чоловік, усі бігають, кричать, хаос одним словом, більше не піду. У цьому магазині багато суконь, ви знаєте мою любов до них, але більшість з них це фасони, які вже давно не актуальні, на жаль. Побачила я ось цю розкішну весільну сукню. Це бренд Hibos. Наскільки я зрозуміла, це китайський бренд одягу. Ціни на весільні сукні в них сто п'ятдесят — двісті доларів. Вони продають вже готові сукні та роблять на замовлення. Придбала цю розкішну рубашку від Roxy. Це каліфорнійський бренд, який народився у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Історія бренду почалася з кількох жіночих купальників. Невдовзі з'явилась лінійка джинсів та спортивного одягу. Співпрацюючи з організаторами серф, сноуборд, скейт і віндсерф таборів, Roxy дає дівчатам можливість навчитись кататись з нуля або підвищити рівень катання, відчуваючи жіночу підтримку з усіх боків. На сайті написано: ключовим інгредієнтом нашої продукції є неповторний дух Roxy – смілива, впевнена, природна, красива, весела, жива. Рубашка з віскози, мережева бавовна. Вона виглядає просто неймовірно. Далі зацікавила мене ця блуза. І це виявився бренд Avon. Вперше знаходжу речі від них у секонд-хенд. Бачила ось цю дивну сукню, виконана з гарного мережева, і на щось їй пришили ось цей фатин унизу. Взяла сукню від Hobbs. Це англійський бренд, заснований більше сорока років тому у Лондоні. Це дорогий бренд одягу, сукні якого коштують від ста до трьохсот тридцяти фунтів, тобто від чотирьох з половиною до п'ятнадцяти з половиною тисяч гривень. На нас не впливають модні тенденції, які приходять і йдуть. Ми бачимо більше, ніж одноразові речі, щоб шукати та створювати назавжди стилі, які залишатимуться актуальними. Актуальні, але не підвласні часу. Ми створюємо речі, до яких ви будете прагнути ще багато років. На мене ця сукня якраз, розмір тут М. Склад верху сукні бавовна, підклад поліестер. Це гарна сукня-футляр з цікавим воротом та маленькими рукавами. Тканина щільна, гарно тримає форму.
Ще бачила ось таку цікаву блузу від Parallel Line. В неї цікавий крій, але тканина на дотик ну дуже неприємна. Не взяла. До речі, офіційного сайту цього бренду я так і не знайшла. Але його товари є на ASOS, Lamoda та багатьох інших. Це недорогий бренд. Ще мене зацікавила ось ця сукня. Я її спочатку не захотіла брати, але коли за нею вже повернулась через кілька днів, її не було. Але крій в неї цікавий. Далі побачила ось цей светр від Sisley. Люблю цей бренд, в них якісний одяг. Sisley – це італійський бренд, що вміло поєднує новинки подіумної моди та елементи вуличного стилю. В останні роки марка йде від молодіжного стилю і прагне гламурного. Без знижок подібні светри коштують шістдесят-сімдесят євро, тобто близько двох з половиною тисяч гривень. Бірочки зі складом немає, але светр дуже м'якенький та приємний на дотик. В нього гарний дизайн, ну просто любов. Сподобався мені ось цей светр від німецького бренду Esmara. Бренд був заснований у дві тисячі чотирнадцятому році. Esmara – це простота, практичність та повна відсутність гламуру. Светр різдвяний, гарненький, у відмінному стані. Це розмір ес. Поділіться у коментарях, чи подобаються вам такі тематичні светри. Ще взяла светр від Gap. Перший магазин одягу Gap відкрився у шістдесят дев'ятому році і спочатку торгував джинсами. Його назва перекладається як «зазор», «розрив» і натякає на прірву, розрив у думках між поколіннями дорослих і дітей. Светр гарний, м'який, склад тут п'ятдесят на п'ятдесят, бавовни та поліаміду. Мені подобається одяг від Gap, це завжди гарна якість. Ціна подібних светрів на офіційному сайті сімдесят-вісімдесят доларів, тобто приблизно три тисячі гривень. А ось тут прийшла моя кицька. Хто там хотів її подивитись, от, от, будь ласочка, він завжди зі мною, завжди допомагає. Ну як допомагає? Після того, як цей помічник мені допомагає, в мене усе летить. Ой, помічник. Далі мене зацікавила ця шторка. Я жартую, звичайно. Мережевна футболка від бренду джі двадцять один. Це підбренд англійського бренду George. Назву марка отримала на честь першого дизайнера Джорджа Девіса, відомого як творця дешевих, але винятково якісних колекцій одягу, взуття та стильних аксесуарів для жінок, чоловіків та дітей. Кофтинка гарно виглядає на тілі, її можна надягнути як на пляж, так і для міста. Я її надягала на чорну білизну, потім на ліф від купальника, а також її можна надягнути на топ. Це гарна та стильна кофтинка.
Знайшла кардиган від англійського бренду Ann Harvey. Це бренд, який виробляє одяг великих розмірів. Кардиган не залишила в магазині, бо він на сто відсотків складається з lambswool. Це найякісніше, найтепліше, найм'якіше, так в інтернеті написано, і досить тонке підшерстя молодого ягняти. Якість тут на найвищому рівні, і я люблю кардигани. Дуже сподобалась ця кофта від Karin Glasmacher. Це німецький бренд, якому вже понад сімдесят п'ять років. Найкраща якість, довговічна в'язана мода для жінок, які вимагають і насолоджуються модою, яку можна носити довше. Це те, що визначає нас сьогодні. Так написано на офіційному сайті. Кофта дуже гарна, це колекція п'ятнадцятого року. Знайшла цю кофту, але іншого кольору. Вона коштує сто двадцять дев'ять євро, тобто п'ять тисяч двісті гривень. Як на мене, ця кофта дуже стильно виглядає за рахунок кольору і гудзиків. Головне вміло поєднати її у своєму образі. Пишіть, що вам більше всього подоб-, сподобалось. Заходьте у мій магазинчик на шафі і не забувайте підписатись на канал і поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі!